Короче, готуємо бульдак з карбонарою. Короче, е, кип'ятимо ми воду. Так, відкриваємо. Оп. Вот така вот нынче преміум мівіна. Да. Дальше вот така вот херня. І оце, наверное, жорсткий острий соус, який я їсти не буду, скоріш за все. Но подивимося. Варимо ми по інструкції, яка написана тут. Беремо мівінку і закидаємо. Чикс. І все, варимо п'ять хвилин. Коротше, цей соус я юзати не буду. Там. Коротше, бульдак отак от готовий. Будемо його діставати. Чикс, виключаємо. І отак от. Бамс. Чикс. Чикс. І по чуть-чуть дістаємо. І так, бульдак я дістав. Тепер беремо соус. Точніше, саму мівіну, блін. Соус висипаємо. Чикс. Доливаємо чуть-чуть цієї водички. Бамс. Після цього перемішуємо. І, коротше, пробуємо. Чесно, таке <laughs> не особо. Звичайно, мівіна була смачніша.